І з гніву, гнів у небезпеки, та не долі, Господу помолимо. Заступи, <му> спаси, помилуй, помилой, охорони. Христославено, о владичицю нашу Бородицю і присно Марію зовсім святим і пом'янувши, себе самих одинокого, і все життя наше, Христу Богу. Дорогі браття і сестри, Христос Воскрес! Вітаю вас з нашим християнським великим святом Пасхою Христовою, з Воскресінням Христовим. Воскресіння Христове має відношення до кожного із нас, тому що воно є запорукою нашого власного Воскресіння. Воскреснуть всі люди. І ті, які вірять в Воскресіння, і ті, які не вірять в Воскресіння, тому що так влаштував Бог наш світ. Тому ми радіємо і впевнені, що після нашої смерті прийде час, коли ми Воскресмо так само, як Воскрес Христос. І Воскресіння Христове. Ми святкуємо кожного року. Для чого? Для того, щоб утверджуватися у вірі. Але Воскресіння Христового сталося після Голгофи, тобто після страждань Ісуса Христа, після ганьби, які Він витерпів від юдеїв, які насміхались над Ним. І кричали: якщо ти Син Божий, зійди з Христа, і ми тоді тільки увіруємо. Але незважаючи на, на цю ганьбу, Ісус Христос хоч і помер, але воскрес. Так точно буде і по відношенню до нас. Але ми святкуємо цього року Пасху Христову в складних умовах. Вони нагадують нам в деякій мірі Голгофу, тому що страждають люди і в Криму, і страждають і в східних областях України, але нам світ страждає майже весь світ, тому що ми терпимо агресію з боку братньої Росії. Нам говорять, що ми вас любимо, а в той же час нас ненавидять і нас завойовують. Тому, дорогі браття і сестри, після Голгофи Воскресіння було, то буде і Воскресіння України, тому що Бог на нашому боці з нами правда, а там, де правда, там є Бог, а де є Бог, там перемога. Тому, дорогі браті і сестри, я ще раз вас вітаю з Воскресінням Христовим і запевняю вас, що Воскресне Україна, бо воістину Христос Воскрес!